Вітаю, команда Першого Подільського вже готова підсумувати для вас події середи 10 квітня. Тож далі про головне. Вперше в очному форматі у столиці відбулося засідання керівного комітету багатосторонньої координаційної платформи донорів. Очільник Кабміну зосередив увагу присутніх на нагальних для України питаннях. Денис Шмигаль зазначив, що у березні Україна отримала 9 мільярдів зовнішнього фінансування. Але все ж головним викликом залишається підтримка бюджету в другому півріччі цього року та на наступний рік. Також прем'єр-міністр закликав посилити роботу над розробкою механізму щодо використання заморожених російських активів для потреб України. Продовжуємо випуск новинами Хмельниччини. Мінімізувати кризові ситуації ВПО намагаються працівники благодійного фонду «Карітас». Нині у проєкті гуманітарної підтримки знаходиться близько 50 родин, які потребують одягу, харчування та засобів гігієни. Наші журналісти познайомились із трьома сім'ями, які змогли покращити умови проживання завдяки вчасній допомозі. Про їхні історії далі.
Аліна проживає у Хмельницькому районі. На її утриманні п'ятеро дітей. Нині жінка вагітна. Відтак потребувала допомоги. Каже, потрапити в кризову ситуацію може будь-хто. Головне, аби поряд були люди, які готові підтримати. У її випадку це не родина, а благодійники.
Ну, я навіть не вірила в це, що може хтось допомогти. Так що на разу, а так одного вечора позвонили, типу, що вам з техніки треба. Я кажу, нічого не треба. Ну, я просто не вірила, що так може бути. Ну, як привезли першу нам цю, чекайте, у мене вже аж цю мультиварку, то реально ми всі були в шоці. Ну, я просто не вірила, що таке може бути. Ну, якщо комусь треба так допомагати. Чекайте, бо я вже не можу. Ой. Потім холодильника нам привезли оцього. І так на свята мої діти хоч якісь концерти, ще щось побачили, подарки вічно на якісь свята.
Додає, реалізація ініціативи дає можливість сконцентрувати увагу на вирішенні інших, не менш важливих потребах, таких як зміцнення економічної безпеки, покращення стану здоров'я та пошуку комфортних умов проживання.
Завдяки благодійникам ми змогли зекономити гроші на речах, на продуктах, на гігієні, на всьому, і могли підскладати і почати робити ремонт в хаті, в кімнатах. Одну кімнату вже закінчили, ще дві лишилось.
А це вже подвір'я у сусідньому селі. Тут проживає незвична родина. Валерія – старша дитина у родині. Коли померла її мама, вона була змушена всиновити двох менших дітей, маючи свою власну родину. Нині усі проживають у будинку, який потребує ремонту. Відтак усі кошти витрачають на покращення умов проживання. А от найнеобхідніше не вистачає. Тому допомоги шукають у волонтерів.
Велика подяка партнерам, благодійникам з Італії за продуктові набори, гігієну, і одяг.
Наталія Шевченко – переселенка. Вони разом із чоловіком всиновили 10 дітей. Спочатку вони жили у костелі, потім знайшли невеличкий будинок, у якому всій родині було тісно, але головне – без обстрілів.
В тому будинку ми прожили 1,5 року. Я ж кажу, дякую хазяїну Сережі, він з нас ні копійки не взяв. Ми тільки що пользувалися світлом, газом, оце ми оплачували. А так, і там меблі були, ми всім цим пользувались і все. От. Ну і Валя приїхала знову ж до нас туди в гості, подивилася, каже, ні, це не годиться. І вони нам придбали оцей будинок.
За кілька місяців волонтери допомогли зробити ремонт, проте родина потребує постійної підтримки. До прикладу, благодійний фонд «Карітас» на постійній основі надають продуктові набори, засоби гігієни, іграшки, побутову техніку, а старшій доньці допомогли із навчанням. Діяльність благодійного фонду вже понад два десятка років спрямована на мінімізацію кризових ситуацій. У важких ситуаціях сім'ям варто допомагати шляхом надання матеріальної допомоги у вигляді натуральної допомоги, продуктів харчування та побутової хімії.
Їх є більше 50 цих родин, яким ми систематично допомагаємо продуктами харчування, засобами гігієни і також іншими речами, які, наприклад, вони цього потребують. Я думаю, що за допомогою наших партнерів ми зможемо збільшити цю кількість, але на сьогоднішній день ми поки що зможемо так забезпечити і так зреалізувати. Побутова техніка – це від інших наших партнерів.
Отець Іван додає, розширювати допомогу будуть при підтримці іноземних партнерів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Вишивана Україна. Благодійну ініціативу з такою назвою сьогодні презентували представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Аби зібрати кошти на допомогу нашим захисникам, народна майстриня 82-річна Неоніла Боричко передала волонтерам 10 унікальних своїх робіт. Далі кожна з картин отримала свою представницю – медійну жінку Хмельниччини. До 1 травня триватиме збір донатів серед учасників і розіграють вишиванки, у які пані Неоніла вклала душу. Як долучитися до гарної справи, розповість Оксана Медведєва.
Стартує благодійний проєкт «Вишивана Україна». 3 тижні триватиме аукціон 10 картин. Лоти надала народна майстриня Неоніла Боричко. Жінка у свої 73 роки активно волонтерить. За донати віддає картини, у які вкладає власну душу. Каже, все задля перемоги.
Щоб люди не гинули, а то і мирні, і солдати. Вже і до нас в селі вже були хлопці, що загинули. То його. Ну, хотілося б скоріше перемоги, і щоб цей внесок хоч чуть-чуть щось допоміг Збройним силам.
Кожна картина має різну тематику, тож знайде свого покупця. Організатори планують зібрати щонайменше 100 тисяч гривень. Їх витратять на закупівлю зарядних станцій для бойових підрозділів.
На жаль, дуже складно сьогодні збирати кошти на потреби наших Збройних сил України, і ми кожного разу, анонсуючи якийсь збір коштів, бачимо, що активність людей, ну, на жаль, впала. Але ми не маємо права сьогодні забувати про те, що в країні йде війна, дуже жорстока війна з дуже серйозним підготовленим ворогом. І ми допомагаємо не Збройним силам в першу чергу, а собі, кожному з нас.
Партнерками проекту стали 10 активних жінок Хмельницького, які на власних сторінках у соціальних мережах будуть проводити благодійну лотерею. Кожна із них обрала лот, найближчий до серця.
В мене є син, кажуть, кожен чоловік має посадити дерево, збудувати будинок та виростити сина. Я обрала картину з будинком, з бабусиною хатою, адже найбільше бажання кожної матері – це щоб її діти поверталися живими і здоровими додому.
Результати аукціону оголосять 2 травня на офіційній сторінці громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Електросамокати – зручно чи небезпечно? У місті таких двоколісних можна зустріти на кожному кроці, але далеко не всі знають про правила користування цим транспортом. Тож саме про це дізнавалася Тетяна Ржепянська.
На вулицях міста, куди не глянь, можна побачити електросамокати. З теплом двохколісні стали як ніколи актуальними, адже це швидко, зручно та весело. Втім, далеко не всі знають, як ними користуватися. Насправді все досить просто. Для початку слід завантажити додаток, просканувати QR-код, проводимо транзакцію і можна вирушати. Хоча ні, для початку слід ознайомитися з правилами. Рік тому електросамокати в Україні прирівняли до транспортних засобів. Та питання щодо прав та обов'язків водіїв двохколісних та належної поведінки інших учасників дорожнього руху стосовно них досі залишилися неврегульованими у чинному законодавстві, кажуть поліцейські. Але щоб уникнути нещасних випадків, існують загальні поняття, яких слід дотримуватись.
По-перше, це під час руху триматись якомога ближче до правого краю проїзної частини, використовувати засоби персонального захисту, шоломи, наколінники, налокотники, користуватись світлоповертальними елементами в темну пору доби та в жодному разі не керувати електросамокатом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ну і, звісно ж, дотримуватися інших правил дорожнього руху стосовно проїзду перехресть, дотримання правил рядності, виконання вимог світлофора чи вимог дорожньої розмітки.
Спеціально для самокатів у Хмельницькому створили паркомісця, адже сучасний вид транспорту просто заполонив місто. Раніше хмельничанин Дмитро використовував його чи не щодня.
Я користувався Десь рік тому, тому що мені потрібно було кожен день добиратися там від театру, бо я працюю, на Львівське шосе. Я кожен день майже брав. Він зручний, але ну, людина, яка користується ним, вона також повинна знати правила дорожнього руху, тому що це аварійні ситуації. Ну, це така відносно небезпечна річ.
Нині у Хмельницькому функціонує 4 служби, які надають право оренди транспорту. Ціна такого задоволення – щонайменше 3 гривні за хвилину, плюс вартість активації від 9 гривень. Незважаючи на ціну, містяни вбачають в ньому багато переваг.
Головною перевагою є те, що при його використанні це, по-перше, воно ж екологічне в нас виходить, і ми не витрачаємо на це шкідливі викиди від автомобіля, і воно забезпечує час.
Варто пам'ятати, самокат – це не тільки веселощі, швидкість та гарний настрій, це насамперед відповідальність. Тож, щоб прогулянка з вітерцем не закінчилась травмою, слід дотримуватись правил безпеки. Тетяна Джипянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Автомобілі зможуть мобілізувати. Таку новину опублікував нардеп Олексій Гончаренко. Це стосується громадян, у власності яких більше одного транспортного засобу. Вилучати дозволять працівникам ТЦК. Це рішення ще мають підтримати нардепи більшістю голосів. І поки триває засідання, наші журналісти дізнались думку містян з цього приводу.
Депутати Верховної Ради України розглядають законопроект про мобілізацію у другому читанні. Один із пунктів – це вилучення автівки на потреби ЗСУ, якщо у родині їх більше ніж одна. Чи підтримують таке рішення містяни, дізнаємось.
В родині може бути і декілька автомобілів. Мабуть, якщо це автомобіль, який дійсно військові можуть використовувати, це логічно, але набагато більш логічніше, якби держава за кошти закупила автомобілі одразу у виробника, це не є проблема. В чому проблема закупити пікапи на Тойоті або на Сузукі? Вони з задоволенням це продадуть. Це було більш логічніше, ніж українців в чомусь обмежити на сьогоднішній день, бо, ну, в принципі, і так нелегко.
В межах здорового глузду. Ви розумієте, якщо це одна автівка і людина на цій заробляє якісь гроші, то вилучення бізнесу паде. А якщо є війна в нас іде, так що тут нема питань. Іде виживаємость нації зараз.
Ні, не підтримую.
Чому?
Ну, тому що не можна нічого забирати у людей. Тільки по їхній волі, якщо. Якщо хтось має автівку, хоче віддати на ЗСУ, будь ласка, а забирати.
Може, там інваліди живуть, то як їх? Якщо здорові люди, то і треба їх мобілізувати, не зважаючи на що там є автівка чи немає.
Ну, якщо в когось дві-три там і вони підійдуть, то, можливо, це рішення було б і доцільне.
Але якби однозначної відповіді я вам не скажу, бо в мене немає автівки.
Я вважаю, що правильно. В країні війна і для сім'ї достатньо можна буде одним автомобілем користуватися. Якщо потрібно, заради перемоги, я вважаю, що чому б ні.
Погано, тому що, ну, це власність є господарська, то не мають права забрати навіть на війну, що би не сталося. Є допомога, є. Хай забирає свої автівки в першу чергу. Депутатські. Вони не збідніють. Таке моє ставлення.
Листівки, які відображають серце міста. Найбільш мальовничі будівлі зображено на папері. Деякі з них ще стоять до сьогодні, інші змальовані зі старих фото та оповідей. Кошти із проданих екземплярів ідуть на допомогу військовим.
Листівки, які створені з любов'ю до Хмельницького. Юлія Трімасова створила колекцію архітектурних пам'яток міста та області.
Насправді, минулого року цей проект, я його називаю Хмельницький, якого ми не помічаємо, тому що першочергово він розпочався з серії листівок, де були 10 листівок, я його назвала так «Хмельницький, якого ми не помічаємо», а далі була серія листівок «Проскурів втрачена». То отже, він переріс за межі нашого Хмельницького. До мене звернулися з Городоччини з пропозицією намалювати їхню цікаву архітектурну будівлю.
На листівках відтворено старовинні будівлі, але у колекції є також і новобудови. Серед екземплярів є і ті, які втратили автентичний вигляд.
Особливо мені подобається малювати ті будинки, яких вже нема. Насправді такий будинок в мене є, листівка з таким будинком, це колишня жіноча гімназія. Малювала я по старій поштовій листівці. І насправді ти коли малюєш, тобою перехоплюють які різні емоції, ти собі уявляєш події, які відбувались в тому будинку. Адже, на жаль, його побачити на власні очі не можна, але на листівці він є.
Деякі з будинків можна навіть не впізнати сьогодні. Жінка намагається відтворити початковий вигляд та оригінальні орнаменти. Зазвичай вона фотографує будинки, а потім змальовує. Але якщо локація зазнала змін або зруйнувалась, то доводиться шукати старі фото.
Потрібно завжди показувати історичну архітектуру. Це своєрідне таке донесення до молоді, до старших людей про те, щоб звертали увагу на ці гарні будиночки. На жаль, в нашому місті не так багато історичних будинків. Ми не таке історичне місто, як Львів, Івано-Франківськ чи навіть Київ. У нас є своя неповторна архітектура, свій неповторний цегляний стиль.
Усі зароблені гроші з продажу ідуть на допомогу військовим. Юлія каже, що малювати вона любить, особливо коли це допомагає іншим.
Минулого року мені спала на думку ідея друкувати листівки в поліграфії і продавати їх, і виручені з продажу кошти я передаю фонду «Волонтери Поділля», і за ці кошти були куплені турнікети.
У колекції уже понад 50 екземплярів різноманітних архітектурних пам'яток. На звороті кожної листівки є опис історії цього місця, а ціна символічна – 15 гривень. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Фарбуємо волосся вдома чи у салоні. Кожна жінка хоче оновити свою зачіску задешево, однак є ряд підводних каменів, які слід враховувати. Домашнє фарбування може зіпсувати волосся. Як цього не допустити? Дивіться далі.
Саме навесні у перукарнях найбільші черги. Попит на перекриття невдалих фарбувань зріс. Перукарі кажуть, що у домашніх умовах пофарбуватись можна, але робити цього не радять.
Є дуже агресивні фарбники, які можна застосовувати тільки в салонах краси. Перукарі проходять навчання, дуже ретельне, тому що зараз хімікати дуже складні, і тому я би не рекомендувала фарбувати вдома, висвітлювати, працювати з фольгою, працювати з продуктами, які несуть в собі персульфати, це вибілюючі пудри, порошки, засоби, які висвітлюють волосся.
Складні фарбування краще залишити для професіоналів, а от легкі тонування власноруч зробити можна.
Якщо ви хочете протонувати волосся, зробити такий незначний відтінок, для того існують зараз фарбники, які продаються в мас-маркеті, але теж там є дуже багато питань до тих фарбників. Є люди, кому це підходить, і фарбування виходить лагідне, волосся залишається живим, і ці люди можуть фарбуватись вдома самі.
Кожна фарба індивідуальна. Потрібно знати необхідні пропорції складників. У магазинних варіантах картинка на упаковці зазвичай відрізняється від реального результату.
Для того, щоб нафарбувати волосся, це не тільки просто його треба нанести на волосся. Треба ж розуміти, що ти робиш. Що ти робиш і чим, тому що до фарби додається окисник. Окисник – це перекись водню. Вона буває 3%, 6, 9 і 12. І від цього залежить ваш колір. Або ви плямами, або ви рижа, або ви жовта, або у вас волосся облетіло, або ви навпаки стали чорною.
Якщо все ж таки вирішили фарбуватись у домашніх умовах, перукарі кажуть, що потрібно стерегтись не тільки алергії. У найкращому випадку фарба може лягти плямами. У випадку блонду волосся може взагалі відпасти.
Є випадки дуже часто, коли до нас приходять після домашнього фарбування переробляти цю роботу. Дуже складну, дуже ретельно треба підходити до цього.
Наслідки невдалого домашнього фарбування будуть різними. Вони не тільки спричинять поганий настрій, а й шкоду для здоров'я. У деяких випадках майстер відмовляється від відновлення. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Ще більше інформації для вас зібрано у наших соціальних мережах. Ви завжди можете долучитися до інформаційного простору, надіславши інформацію про важливі події, що вас оточують. Дякую, що обираєте нас.